Сьогоднішні умови на Рівненському військовому полігоні мало схожі на африканські, але саме тут українські миротворці здають останній іспит перед відправкою до Конго. У двадцятип'ятиградусний мороз військовослужбовці Рівненського полігону належним чином підготувалися до стрільб. Цілі видно добре, констатує армійське керівництво, тож вразити їх досвідченим вертолітникам буде нескладно. Мішенями слугують металеві корпуса списаної бронетехніки.
Територія полігона, обладнання полігона дає змогу проводити сертифікацію даного підрозділу, проводити бойові стрільби. Перш за все, буде проводити стрільба з керованою ракетою. До цього керованою ракетою на полігоні не стріляли. Головна, це головна задача.
Основними критеріями оцінки дій вертолітників є влучність, час виконання бойового завдання та швидкість руху машини. На думку представників миротворчої місії ООН, українські військові на відмінно впоралися з усіма завданнями. Тож вже невдовзі на них чекає відрядження до гарячої точки. У Конго загін вертолітників здійснюватиме повітряну розвідку, братиме участь у бойових та пошуково-рятувальних операціях місії ООН. Руслан САВУЛЯК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».